Доброго дня! Розпочнемо урок літературного читання. Наше красне, ясне сонце зазирнуло у віконце. В шибку стукає здаля, вже проснулась дітвора. Тож берем скоріш бажання й приступаємо до навчання. Почнемо, як завжди, з мовленнєвої розминочки. Працюємо з нею самостійно. Не забувайте тиснути на паузу. Зрозуміли, що потрібно робити? Дуже швидко читаємо групу слів. Всього їх 9. Дуб, зуб, чуб, куб, лак, лук, лік, лик, бак, бік, бик, бук, рак, лак, мак, гак, сак. І так далі. Можна зупинятися після кожного рядочку, а можна читати як одним рядочком. Зробіть цю вправу декілька разів. Не забувайте тиснути на паузу. А почнемо ми сьогодні з нового твору і рубрика «Прочитай правильно». У підручнику сторінка 53. Зараз натиснули на паузу і взяли робочий зошит. У робочому зошиті будемо зараз знаходити тему, яка відповідає сьогоднішньому уроку. Поклали його перед собою і почнемо з рубрики. Проклюнувся, вислухавши, поскупився, повернувшись, сподіваючись, розчарування. Сторінка 52. Біднякова ріпа. У сиву давнину жили по сусідству багатий і бідний. Якось по весні бідняк попрохав багатія позичити насіння ріпи, щоб засіяти своє поле. Багатій загадав сусідові і йому засіяти лан, а для бідняка дав одну однісіньку насінину. Що діяти небораці? Вдачно прийняв і це. Правда, зауважив про себе, що багатій глузує з нього. Посіяв ту єдину насінину посеред свого поля. Минув час, і ось проклюнувся паросток, а згодом ріпа засіяла все поле. Стало відомо про це диво по всіх усюдах. Докотилась вість і до короля. Він запросив бідняка на розмову і поцікавився, як це ріпа зросла неймовірно великою. Бідний розказав, як він роздобув у сусіда одну єдину насінинку, як посіяв серед поля і як з дрібної насінини зросла велетенська ріпа. Вислухавши, король звелів біднякові привезти ріпу до замку, а на підмогу дав солдатів.
Нарешті ріпу доставили перед королеві очі. Владика спитав бідняка, скільки він хоче за свою ріпу. «Я не можу визначити її ціни, хай на це буде ваша воля», – зронив бідар. Король не поскупився. За свою працю бідний одержав стільки срібла, скільки важила величезна ріпа. Ще виділив охоронців, які провели селянина до самого дому. Так багато грошей бідняк ніколи не мав. От і закортіло йому визначити, скільки їх. Але в нього не було мірки. Тож і пішов по неї до сусіда багатія. «А навіщо тобі?» – ошелешено запитав той. Багатій не міг повірити словам бідняка, мовляв, що це за вигадки. Проте мірку дав, а сам потайці пішов слідом та й принишк за дверима. Бідний таки справді міряв срібло, бо до слуху багатія долинав дзенькіт монет. Ось тоді він не витримав і зайшов до бідняцької оселі. Отетерілий багатій побачив, що його сусіда бідар сидить на підлозі, геть засипаний срібними монетами. Коли багатій почув, що це король так нагородив бідняка за ріпу, він нетерпляче спитав: «А як би й собі отримати таке багатство? Зроби щось незвичне, діжку, наприклад. Якщо вийде рідкісна, то, гадаю, король заплатить сповна. Ось у мене зросла велетенська ріпа, і я розбагатів». Повернувшись додому, багатій задумався, чим би здивувати короля. Вирішив зібрати все срібло, що мав, розплавити його і зробити велику гарну срібну діжку. Так і вчинив. Сподіваючись отримати нагороду, повіз він свій виріб до замку. Певно, король заплатить золотом за мою дивовижну срібну річ, адже дав біднякові срібло за якусь там ріпу, мріяв багатий. Як ви думаєте, а що ж далі чекало на багатія? Які події відбувалися? Справді, короля вразив розмір срібної діжки. І він спитав багатія, скільки вона коштує. Той відповів, як йому порадив сусіда. «Я не можу визначити ціни своєму виробу, та й незручно, хай милостивий король сам скаже, чого вона варта». Король подумав і сказав: «Тобі, багатій людині, гроші не потрібні. От нещодавно від одного бідняка я отримав незвичайний чудовий плід, таку величезну ріпу, якої ніколи не бачив. Я подарую її тобі за цю посудину. Адже ти землероб, спробуєш і сам виростити таку ж». Одначе багатій цією порадою не скористався.
Усе його багатство пішло на оту велику срібну діжку. Але не показав свого розчарування і подякував королю за подарунок. Так через жадібність багатій став украй бідний, а колишній сусід-бідняк, незважаючи ні на що, порається коло своєї землі, купленої за подаровані королем гроші. Живе добре і допомагає незаможним сусідам. Неборак – людина, становище якої викликає співчуття. На сторінці 55 поглянули на запитання і дослідили текст самостійно. Зверніть увагу на назву тексту. Відкриваєте зошит і самостійно шукаєте таку саму тему. Відкривайте зошит на останній роботі, яку ви написали в зошиті. Ось наступна тема, назвою якої є ось цей твір, і буде у зошиті. Тож таке цікаве завдання – самостійно знайти цю тему. Я наголошую на цьому ще раз.